Навчання бійців Національної гвардії України, які сьогодні відбулися на Івано-Франківщині, передбачали чотири етапи: захід передового загону в місто, оборону міста, а також блокування і штурм будівлі, розповідає командир одного з підрозділів Юрій Козак.
Передовий загін заходив в місто, тут вже знаходиться противник. Противник займає оборону в місті, передовий загін безпосередньо зустрічається з противником, проводять дії щодо знищення даного противника, противник відходить. Наступний підрозділ прибуває в місто, блокує будівлю, і третій підрозділ вже штурмує безпосередньо будівлю і звільняє від противника.
На озброєнні у військових страйкбольні автомати, кулемети, снайперські гвинтівки, вибухові пакети, димові шашки, а також лазерні тагери, розповів Юрій Козак. З його слів, умови на таких навчаннях дуже наближені до справжніх бойових.
Люди вже більше починають розуміти, що куди не треба висовуватись, де не треба висовуватись, і коли вони навіть відчувають на собі, вони розуміють, де може бути противник, які дії не потрібно робити, і максимально себе принижувати до землі, тобто не вставати на повний ріст, тобто чим коротші перебіжки, більше використовувати укриття.
Юрій Козак каже, одним із найважливіших елементів на відпрацюванні є надання медичної допомоги, евакуація особового складу і прикриття своїх загонів. Військовослужбовець на псевдо Мутний розповідає, що навчання зі страйкбольними автоматами допомагають відпрацьовувати тактичні елементи.
Сама зброя хороша тим, що вона максимально наближена до реальної. Тобто, що по габариту, що по вазі, що по механічних діях.
Зі слів військовослужбовця, найважливіше для підрозділу під час бою – це злагодженість. Цей елемент, каже, і поліпшують під час навчань.
Кожен раз йде вдосконалення, кожен раз йде вдосконалення самих навичок, самих пересувань, кожен раз щось додається, кожен вносить якісь свої корективи.
Під час відпрацювань військові також проводять аеророзвідку. По закінченню особовий склад разом із командирами аналізують помилки, розповідає заступник командира роти Роман Черняхівський на псевдо Смерч. З його слів, ворог також удосконалює свої навички, тому, каже боєць, важливо багато вчитися.
Штурм населеного пункту – це є один з найважчих боїв, тому що, по суті, на полі бою кожен дім по факту є фортеця, і ніхто не знає, скільки там особового складу і на яких вони позиціях. Тому дана зброя дуже сильно потрібна в даному навчальному питанні.
Обладнання для навчань бійців Нацгвардії придбали за підтримки благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Директор американського представництва фонду Володимир Заболотовський розповів, що за кордоном тренування на такому обладнанні є обов'язковим, адже це наближає до реального бою.
По міжнародній практиці, якщо бійці мають вишкіл з допомогою того обладнання, 50-60% можемо втрат відразу зменшити.
Степан Пенкалюк, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.